Друзі мої, всім привіт-привіт! П'ятниця, 13 число, п'ятниця 13 жовтня, розпаковка. Для початку Аврора. Дивіться, що я купила в Аврорі. Пописала ціни, бо чек такий дрібний, що нічого не видно. Пописала. Бумага туалетна по 9 гривень, дві штучки 18 гривень. Далі спеції. Взагалі-то за чим зайшла? Давайте почнемо, за чим зайшла. Цікаво просто. Бумага, за бумагою туалетною я зайшла. Ось, оцет я хотіла б купити в Аврорі 17 гривень. Далі зубну пасту 19 гривень, Саніну таку вибрала. Далі, отаку я хотіла взяти, ну тут прозорий крем-блиск, а я хотіла чорний взагалі-то. Ну, який був, там був коричневий, такий прозорий взяла. Далі така губка мені підвернулася одразу 29 гривень. От, що я ще хотіла взяти? Угу. Що я хотіла взяти? Я хотіла ще взяти ось рукав для запікання і пергамент. Рукав 29, пергамент 24. Ну і все. А далі вже пішло у мене. Салфеточки мені треба, Івані мені 9 і 14 гривень. Отакий бальзамчик до свого шампуню я взяла. Ну, я думала його купити, але не цим разом, але ж соблазнилася, взяла. Губки подумала, сотрудниця брала, думаю, та і мені треба, бо у мене там одна чи дві залишилось, 19 гривень отакі. Фрекен Бок дорожче, по 39. Отаке мило. Поки стояла на касу, ждала в черзі, дивлюсь, мило таке. "Любов на пляжі" називається. У мене пустий флакончик, 19 гривень. Ну, купила. І, соответственно, там починається все із спецій. Якщо спеції по акції, я їх беру. Був такий час, що зовсім у мене в коробці спеції нуль. Було таке. Але зараз у мене там прямо вообще клас. <laughs> До риби така за 7 гривень, до м'яса 7 гривень і картопля 6 гривень. Ну, я потрошку додаю до страв деякі. І кожен раз мені на касі отаку гру. Вам гру дать, Аврора, гру. Думаю, це що за гра? Давайте мені вже її, уже раз візьму та і все, відчепіться від мене. По 2 гривні. От, воно тут загружається на телефон. Ну, Ваня подивиться, якщо йому сподобається. Мабуть, я вже колись брала. І ще був чай у мене, на роботу я взяла "Три слона" з лимоном. І на роботу я брала на обід мівіну собі. Мівіна 12 гривень і чай 14 гривень. Ітого на 315 гривень я скупила сьогодні в Аврорі. От. І купила ще в окремому магазині отакий гель для прання 231 гривня, Галакс 4 літри, бо той у мене закінчився. От. А далі буде розпаковка продуктів. Так, друзі, тепер продукти. Такий важкий пакет був. Розложила, нема на що дивитися. Кетчуп до шашлику 31,90, майонез 40 гривень 90 копійок, батони по 18,50, 2 штуки на 37 гривень. Ковбаса по 111 на 48,91. Хотіла глянути, скільки вага яка. 111, 100, а, 117, по 117 гривень. По 117, 418 грам на 48,91. Бабусина паличка получилась на 128,70 по 137 за кіло. Тут 936 грам. Філе по 111, вернее, на 111 получилось, чи що? Ну, сейчас. І ось з цими чеками. Зараз, девочки. Філе, філе, філе. Де тут? Сир, олів'є. Філе курине по 155,90 за кілограм, тут 716 грам, 2 штуки на 111,62. От. Далі сметана 38,90, отака селянська, 15%. Масло 32,90, сир кисломолочний по 79,95, чи скільки я там написала. Подорожчав, був по 86, на 77,34 вийшло. Менше кілограма, просила кілограм. Лаваші взяла. Тут три упаковочки по 15 гривень, по два штуки їх там, на 45 гривень. Хочу зробити шаурму. Лаваш, кетчуп, майонез, філешечка, капуста, помідор, огірок. Ну, огірок не знаю, десь може подивлюся, там у мене є ще, лежить вдома, зірваний. І сушка. Цвях програми, сушка 99,90 за кілограм. Люди добрі, сушка, бублик обычный, 100 гривень за кіло.
Скільки тут? На 58-54, ну, чуть більше кіла получается, да? 586 грам. Я в шоці. Я просто в шоці. Ну, така розпаковка. Скільки вийшло? 658,90 за все. Ковбаска тут одрізана, ось дивіться, яка вона. Це я на обід собі одрізала. Була ціла палка. От. Отака розпаковочка, друзі мої. Все, всім дякую за перегляд, за терпіння. Всім гарного настрою, гарного дня, вечора. Всім всього самого найкращого. Цілую, люблю. Підписуйтесь, ставте лайки, мені дуже приємно. Пока-пока.